А, ну, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до громадян міста Мироновка, до керівників підприємств міста Мироновка. Всі ви дивитесь новини, всі ви знаєте, яка трагедія на сьогоднішній день у місті Авдіївка Донецької області. На сьогоднішній день російські і терористичні організації, які на сьогоднішній день проводять бойові дії відносно нашої української армії, ви знаєте, що завдали ударів із багатоміліметрових гармат, а також системи «Гради» по мирному населенню. Багато зруйновано будинків. На сьогоднішній день місто Авдіївка, остановлений коксохімічний завод у місті Авдіївка. У місті Авдіївка немає електроенергії. Наш уряд і всі громадяни України надають допомогу. І тому Мироновська міська рада вирішила звернутися до громадян міста Мироновка, керівників підприємств про те, щоб підтримати акцію, яка проводиться допомоги населенню міста Авдіївка. Значить, ну, ця акція, я думаю, ми проведемо за тиждень, зберемо, що потрібно для наших військовослужбовців та громадян міста Авдіївка. Ви знаєте, що місто Авдіївка нараховує на сьогоднішній день двадцять тисяч населення, дві тисячі вже відселено, знаходиться вісімнадцять тисяч, з них чотирнадцять тисяч, які проживають в багатоквартирних будинків. А я казав, що електро, нема електроенергії, а тому не працюють ні котельні, не тепло, ну, дизель-генератором підтримують температуру певну. І тому жителі і наші військовослужбовці потребують таких товарів. Це консерви, це фрукти, це кава, чай, теплі ковдри, теплий одяг, господарські теплі рукавиці. Ну, в принципі, оце перелік такий товарів, який необхідний. Голова Донецької обласної держадміністрації Жебрівський сьогодні на брифінгу повідомив, що розгортаються там теплопункти, крупи і інше харчування в них є в достатній кількості, а ті товари, які я назвав, на сьогоднішній день немає. Всі міста Не стоять осторонь від біди, яка спіткала жителів міста Авдіївки. Я думаю, що і Мироновка не буде стояти осторонь. На сьогоднішній день ми вже договорилися з волонтером Святуном, який буде предоставить автомобіль для поїздки туди і доставки товарів. Тому прошу жителів міста Мироновка, якщо є необхідне, ну, є можливість у наданні такої допомоги, звертатися до міської ради. Ми за тиждень сконцентруємо дані товари і від територіальної громади міста Мироновка завеземо допомогу територіальній громаді міста Авдіївка.
А до кого персонально потрібно звертатися?
Хай звертаються в міську раду до секретаря, до заступника, да, в приймальну по даному питанню.
Прийма- Приймальню.
Ну, ми зараз готуємо телефонограму керівникам організацій наших, які знаходяться в місті Мироновка, а також дамо об'яву у газеті «Мироновський край» про даний захід. І я думаю, що ми за тиждень місто теж не буде стояти осторонь і всі жителі від тієї події, і надамо певну допомогу по мірі можливості, що можуть зробити громадяни міста.
А по якому телефону можна позвонити с- е, і согласувати, е, щ- куди принести, що принести, як це зробити?
Ну, е, можна согласувати по телефону п'ять дванадцять сімдесят два.
Дякую. Дякую. Я думаю, що місто не буде осторонь цієї, про- цієї біди.
Ні, ні, я думаю, що в нас громадяни всі е, сознательні, так сказати, е, і відносяться до, з відповідальністю, тому що всі заходи, які ми проводили по допомогі е, нашим е, бійцям, які знаходились в Луганській, Донецькій області, завжди населення приймало позитивом і завжди ми їхали з подарунками, ну, не з пустими руками.
Ну, дай Бог їм витримати, а ми поможемо.
Все, дякую.